Ошуканці не втомлюються вигадувати нові схеми та способи шахрайства, аби якнайлегше втертися у довіру до людини та виманити у неї чималу суму коштів. Відтак, торік за фактом шахрайства було відкрито 33 кримінальних провадження, розповідає інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
До прикладу, з початком цього року ця цифра починає дуже швидко, швидко зростати. Найпоширенішими видами шахрайства в мережі інтернет є такі, як псевдоволонтерство. Збираються кошти, наприклад, на допомогу ЗСУ, на закупівлю їм амуніції, спорядження, транспортних засобів, також, наприклад, на допомогу хворим дітям. Тобто зловмисники просто, як то кажуть, давлять на жалість.
Також одним з найпоширеніших способів шахрайства є фішинг, коли обманним шляхом аферист виманює у довірливого громадянина цінні дані, які потім можуть бути продані або використані для зловмисних цілей.
Допустимо, особа хоче онлайн влаштуватися на роботу, їй надсилається певна форма, в яку заповнюються особисті дані, можливо, це банківські дані, і потім виявляється, що це фішингове посилання, і всі ваші дані потрапляють до рук зловмисників, які вміло цим користуються.
Часто потрапляють на гачок шахраїв і любителі інтернет-шопінгу. Особливо нажилися ошуканці на так званому продажу систем опалення, твердопаливних котлів, паливно-мастильних матеріалів, дров та генераторів, які користувалися найбільшим попитом у людей під час зимових блекаутів.
Також це фальшиві перевезення або ж оренда. Також з початком війни багато осіб хочуть виїхати або ж евакуюватися та приїхати до більш мирних територій, де зняти житло. Розшукують надавачів таких послуг, перераховують кошти, передплату, і потім такі орендодавці або ж перевізники просто зникають, і людина лишається коштів.
Найпоширеніший вид шахрайства в інтернеті – це соціальна інженерія, коли під час розмов по телефону аферисти представляються працівниками банку.
І потихеньку виманює особисті дані, конфіденційні дані, і потім зникають кошти з карток та рахунків.
Правоохоронці вкотре радять громадянам бути уважними та обережними при спілкуванні з незнайомцями, ніколи не повідомляти їм свої конфіденційні дані або дані банківських карток, або інші секретні коди.
Особливо в інтернеті, при покупці, при замовленні будь-яких послуг. Особливо, якщо є можливість, то користуйтеся післяплатою. Подивилися товар на пошті, потім оплатили, щоб не потрапити на гачок шахраїв. Якщо відносно вас вже було скоєно правопорушення, тому звертайтеся до поліції або ж на гарячу лінію 102.
На сьогоднішній день офіцери поліції проводять роз'яснювальну роботу серед населення, а також у навчальних закладах Шосткинської громади, де розповідають, як можна вберегтися від шахрайських дій в інтернеті.
Роз'яснюються найпоширеніші випадки Правопорушень шахрайських, а також як уберегтися від таких шахрайств. Роздаються інформаційні листівки.
Попри те, що знайти інтернет-шахраїв та притягнути їх до відповідальності дуже складно, шосткинські правоохоронці з 33 відкритих кримінальних проваджень розкрили 21.